Астрологічний прогноз евакуації з Одеси, Харкова, Суми, Краматорська і інших міст, які в квітні Російська Федерація обстрілює або в бік яких ведеться наступальні дії. Астрологічний прогноз. В цілому цей прогноз про те, що в травні місяці, з початку травня вже процеси евакуації вони слабо виражені, потреби в тому, щоб евакуватись, вбіжати її не буде, а от в квітні такі ефекти є. І це пов'язано з астрологічно, це виглядає як наявність Марса в знакі зодіака Риби, який наприкінці квітня зайшов в знак, наприкінці березня зайшов в знак зодіака Риби і знаходиться весь квітень. А риба означає тікати. Ну, приклад, якщо в воді риба до неї підходиш, то вона завжди тікає. Ну і от такий аналог, енергія, вона означає знак зодіака Риб тікати. І коли Марс, він підсилює, естественно, ці процеси втечі. Але з іншого боку, також в рибах і знаходиться Сатурн, який робить ці процеси, ну, відкуди люди втікають, не масштабними, а більш локальними, більш стриманими. Глобально в політиці світових держав щодо війни це виражається в тому, що не допускають такої ескалації, щоб з України було масовий потік біженців. А для тих біженців, які в європейських країнах існують, знижують підтримку і обмежують їх. Тобто, виходить, трактовка гаряча, Марс гаряча, але Сатурн обмежена міграція. Гаряча, але обмежена евакуація людей з міст, де ведуться бойові дії. Стосовно наступів міцних Російської Федерації, то під час затемнень складно зробити хороші наступальні дії, тому що як тільки людина починає активно діяти під час затемнень, одразу ж підвищується ймовірність, що людина встряє в халепу, щось не виходить, щось робиться не так. Також в період ретроградного Меркурія, ну, шаг вперед, два в сторону, шаг вперед, шаг назад, тобто такі просування дуже вперед на ретроградному Меркурії, вони ну, ускладнені. Також під час затемнень Марс в з'єднанні з Сатурном, Марс означає рухатися вперед, а Сатурн означає якісь обмеження. Тому відбувається обмеження на енергію війни. Це вже видно, от як, наприклад, Ізраїль сворачує військові дії в секторі Газа. Та сама енергія, вона є і в Україні, але інакше проявляється. Тобто такого широкомасштабного захоплення території України на квітень я не прогнозую.
Але чи евакуюватися, чи ні з територій, де небезпечно. Під час затемнень підсилена небезпека, затемнення плюс-мінус 2 тижні принаймні. Тобто тому, якщо ви знаходитесь в небезпечній території, то до 20 квітня, можливо, є смисл евакуюватися або тримати техніку безпеки на висоті. Період ретроградного Меркурія означає, що в нове місце їхати мало перспективно. Тобто евакуюватися є смисл туди, де ви раніше вже були. Ну, наприклад, у вас є якісь родичі, з якими раніше вже були досягнені домовленості там в іншому місті, в Дніпрі, наприклад, і ви можете до них поїхати тимчасово. От, це от період ретроградного Меркурія. Але якщо ви хочете в принципово нове місце поїхати, куди ви ще ніколи не були, то ретроградний Меркурій не дуже цьому допомагає, там буде потім змінюватися якісь умови, не буде це дуже сильно перспективно. Зараз в районі сонячного затемнення, в районі 8 квітня, Марс знаходиться біля Сатурна. Сатурн в астрології він пов'язаний в тому числі зі скелями, а символічно це міста, тобто це як дома настроєно, як скелі такі. От, і це означає, що стосовно Харкова або інших крупних міст на початку більше квітня ескалація, а наприкінці квітня Марс відходить від Сатурна і підходить до Нептуна. Це означає, що наприкінці квітня небезпека от в таких містах великих вона знижується і на кордонах. Також Сатурн означає кордони, тому зараз на початку квітня от така ескалація там, де лінія розмежування і кордони між Україною і Росією. А наприкінці квітня Марс наближається до Нептуна. Нептун означає водний регіон, тому акцент зсувається на Одеса, Миколаїв, Крим, Азовське узбережжя, Маріуполь, тобто на ті регіони, де є багато стихії води. Початку травня Марс виходить в знак зодіака Овін, який не пов'язаний з тим, щоб втікати, біжати або евакуюватися. Тому тема евакуювації – це тимчасова ескалація військова, яка астрологічно описується затемненнями Сонця і місяця, які відбуваються наприкінці березня, на початку квітня, а потім їх вплив к травню пропадає, знижається. Дякую за увагу, до нових зустрічей.